Слава Україні! Відправляли ухилянтів під виглядом членів екіпажу суден. Понад рік вважався безвісти зниклим. Тепер повертається додому на щиті. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Сьогодні в Україні вшановують подвиг героїв битви під Крутами, українських студентів, які ціною власного життя зупинили більшовицький наступ на Київ у 1918 році. Бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року біля одноіменної залізничної станції біля Ніжина. Бій під Крутами затримав наступ більшовиків на Київ, що дозволило укласти Брест-Литовський мирний договір, забезпечивши міжнародне визнання УНР. Слава героям Крут і вічна пам'ять усім, хто віддав життя за вільну Україну. Виготовляли морські документи та переправляли ухилянтів за кордон під виглядом членів екіпажу. На Одещині викрито організаторок схеми. За даними слідства, одна з підозрюваних, використовуючи свій професійний досвід, набутий під час роботи в крюїнговій компанії, організувала виготовлення фіктивних документів, які мали забезпечити легальний перетин державного кордону. До свого плану вона залучила знайому, яка займалась подальшою комунікацією з клієнтами. Жінка пропонувала послуги з виготовлення та видачі посвідчення моряка, кваліфікаційні свідоцтва та довідки про проходження навчання у центрах підготовки. Після чого на підставі морських, так би мовити, документів влаштовували до складу екіпажу суден типу «Річка-море», які здійснювали рейси до закордонних портів, забезпечуючи таким чином можливість безперешкодного перетину кордону. Вартість пакету послуг становила 7 тисяч доларів. Наразі слідство триває, встановлюються інші особи, причетні до вказаної оборудки. Понад рік вважався безвісти зниклим. На фронті поліг захисник з Хмельниччини. 29 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув 35-річний старший солдат Володимир Кравчук. До цього часу він вважався безвісти зниклим. Боєць був родом з села Понінки Хмельницької області. На фронті Володимир Кравчук був командиром бойової машини, командиром 2-го механізованого відділення військової частини А-0414. Про дату та час прощання із Володимиром Кравчуком у громаді повідомлять додатково. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну.
У Нетішині п'яний водій порушив комендантську годину і намагався дати хабар. Судитимуть 27-річного місцевого жителя за пропозицію і надання неправомірної вигоди службовій особі. Все сталося у грудні минулого року після опівночі. Патрульні зупинили автомобіль, аби з'ясувати причини порушення вимог комендантської години. При спілкуванні з водієм поліцейські помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння і запропонували пройти огляд на драгері. За даними слідства, прилад показав 1,26 проміле. Аби уникнути адміністративної відповідальності за п'яне водіння, 27-річний чоловік запропонував патрульним 2 тисячі гривень. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній прокуратурі. Коли отримав відмову, поклав гроші на багажник поліцейського авто. Наразі його судитимуть не лише за нетверезе водіння, а й за хабар. Обвинувальний акт скеровано вже до суду. Днями за такою популярною схемою, як «Ваш друг у біді», шахраї ошукали жителя Славути. 52-річний місцевий житель розповів поліцейським, що отримав повідомлення у месенджері від знайомого, якому терміново були потрібні гроші. Чоловік хотів допомогти йому, тож перерахував на вказаний банківський рахунок 29 тисяч гривень. Згодом потерпілому стало відомо, що насправді акаунт знайомого зламали шахраї. За цим фактом розпочали кримінальне провадження та правоохоронці вживають заходи по встановленню особи зловмисника. А ми ж нагадуємо вам бути вкрай уважними, перепровіряти інформацію, яку отримуєте від знайомих, не переходити за підозрілими посиланнями та не купувати товари і послуги по повній передоплаті. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища по Хмельницькій області та у самому місті Хмельницький. Сьогодні до кінця доби, а також вночі та в першій половині дня 30 січня очікується туман, видимість від 200 до 500 метрів. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте уважні та обережні, піклуйтесь про безпеку та життя своє та рідних. Ми дякуємо, що провели цей день разом з Першим Подільським. Наша команда готує ще вечірній випуск новин, тож не перемикайте. Мирного та спокійного вечора. На все добре.